Сім чудес світу. Єгипетські піраміди. Ці піраміди, що здіймаються над гарячими пісками Лівійської пустелі та простягаються на десятки кілометрів, розташовані неподалік від сучасного Каїра. Археологи нарахували 80 пірамід. Не всі вони збереглися до нашого часу. Найграндіозніша піраміда Хеопса здіймається на 137 метрів. Вчені досі не можуть збагнути, як стародавнім людям вдалося звести такі величезні споруди та ще й надати їм правильної форми. Олександрійський Фороський маяк. Він був споруджений 283 року до нашої ери за Олександра Македонського недалеко від тогочасної столиці Єгипту Олександрії. Висота цієї гігантської споруди сягала 130-140 метрів. Маяк стояв 1500 років та був зруйнований землетрусом і вивітрюванням каменя. Висячі сади Семіраміди. За 90 кілометрів від Багдада знаходяться руїни Вавилона, великого стародавнього міста. У Вавилоні було багато дивних споруд, але найбільше вражали висячі сади царського палацу, за легендою побудовані Семірамідою, царицею Ассирії. В садах росли рідкісні дерева та найгарніші квіти. Висячі сади були зруйновані повінню. Галікарнаський мавзолей. Це одна з найвеличніших пам'яток архітектури стародавньої Греції. Гробниця розташована в Малій Азії в столиці Карійської держави Галікарнасі. Її висота 50 метрів, а площа 5000 метрів квадратних. Мавзолей був споруджений в IV столітті до нашої ери царицею Артемісією на честь царя Мавсола, дуже заможного, але жорстокого правителя. Мавзолей простояв 19 століть. Колос Родоський. Велична статуя бога сонця Геліоса була споруджена 292 року до нашої ери на острові Родос, що в Середземному морі. Її побудували місцеві жителі в пам'ять про успішну оборону острова від нападу полководця Деметрія та його військ. На семиметровому пагорбі здіймалася статуя юнака заввишки 36 метрів. Скульптура не простояла й півстоліття, бо була зруйнована землетрусом. Статуя Зевса в Олімпії. Древньогрецьке місто Олімпія було осередком культу верховного бога Зевса. У VII-VI століттях до нашої ери тут було зведено безліч архітектурних шедеврів, з-поміж яких і величезна статуя Зевса. Автор творіння – відомий скульптор Фідій. Величезний Зевс сидів на троні, зробленому із золота, слонової кістки та коштовних каменів. Статуя була перевезена до Константинополя, де згоріла під час пожежі 426 року. Храм Артеміди в Ефесі.
У XII столітті до нашої ери місто Ефес, Мала Азія, досягло небувалого розквіту. Городяни вирішили побудувати храм на честь його покровительки Артеміди, богині родючості, полювання, мисливства, хоронительки цноти й породіль. Будівництво храму тривало 120 років. Споруда сильно постраждала від пожежі, була розграбована та зрештою поглинена болотистим ґрунтом.